Рушаємо до Західної України на BMW i3 33 кВт без рексу. Ви на каналі Кіловат, а фінальною нашою точкою будуть Чернівці. Але по дорозі ми заїдемо подивитися на замки України. Виїхав я об 11 годині ранку, але не в поїздку. Мені потрібно спочатку замінити зимню гуму на літню. Так як в мене є другий комплект резини та дисків, я буду замінювати це самотужки. Бо нарешті настала весна і потрібно скинути останній атрибут зими – це зимню гуму. Хоча вже традиційно перед поїздкою погода підводить, і зараз плюс 8 градусів, хоча вчора було 23.
Мені чомусь здалося, що це не займе багато часу, я зможу швидко виїхати. Але 3-4 болта з 5 зовсім не піддавалися, і в процесі я пошкрябав диски, злизав 2 чи 3 болти.
Зараз я дуже злий, тому що в мене вдалося замінити перед поїздкою 3 з 4 коліс. Річ у тім, що шиномонтажники такі молодці, що закрутили гайки так, що я мало спину не зірвав, поки їх відкручував. І то вдалося тільки 3 колеса відкрутити. Один болт на четвертому колесі почав прокручуватись, чи то болт злизується, чи то ключ вже злизується, ну але це не ок. Замість того, щоб їхати вже в поїздку і насолоджуватись трасою, я катаюсь по Києву знову до шиномонтажки, а потім потрібно буде знову сюди завести колеса. Ну жесть, просто декілька годин на смарку із-за якихось. В будь-якому випадку після заміни колес потрібно обучити датчики тиску. Для цього ми переходимо в інформацію про автомобіль, включаємо стан автомобіля та натискаємо Reset. Воно нас просить зупинитися. Тиснемо переставити. І тепер потрібно їхати, а воно рахує відсотки. Я впевнений, що за зиму колеса спустили і потрібно їх підкачати. Але наскільки нам зараз скаже комп'ютер. Я тримаю колеса у теплому підвалі. І як бачимо, ті, що були в підвалі, 11 градусів і спустились. Я зазвичай качаю 2,5 передні, а задні 3. Як бачимо, те колесо, яке я не замінив, воно має зараз 3,1. Заднє, яке я замінив, спустилось з 3 до 2,3. І з 2,5 переднє спустились до 2,1, 2,2.
І вже 100 разів я пожалкував, що вирішив сьогодні замінити гуму, тому що час іде і потрібно вже виїжджати.
Даремно я щось сказав на хлопців, хлопці зробили все нормально, це проблема була у ключі. Зараз знову перестановлюємо тиск. Залишилось завести колесо і можна вирушати вже в поїздку. А я вже по місту накатав зайві 27 кілометрів і залишилось в мене 90% батарейки. Отакий чудернацький початок поїздки, мабуть, потрібно було забити та їхати на зимній гумі, але хотілося вже на літньому. Тож давайте подивимося, що я візьму з собою. А з собою я беру Кабель Type 2 на Type 2. Нарешті мені приїхала зарядка від EVIUS на 22 кВт. Ось таким от роз'ємчиком. Також я беру такий перехідник на звичайну розетку. Таким перехідником я можу напряму під'єднати зарядну станцію до мережі або через 20-метровий подовжувач також. А завдяки тому, що це зарядка від EVIUS, я поставлю в машині Wi-Fi роутер та зможу віддалено дивитися, що в мене з зарядом. Ось такий роутер, туди вставляється сім-карта, і в мене машина і зарядка завжди буде на зв'язку із зі мною.
І тут ви можете спитати, навіщо мені зарядка на 22 кВт, якщо машина їсть 10,5 максимум. А фішка в універсальності. І не раз була ситуація, коли є лише одна фаза. І якщо ця фаза потужна, можна отримати 7 кВт з однієї фази.
І ось 15:42, і нарешті я виїхав із Києва. Проїхав я 63 кілометри з витратою 12,3 і залишилось в мене 73,5% акумулятора.
Для тесту я вирішив їхати 90 км за годину, щоб побачити витрати і порівняти їх з зимовими. А побачити, як я подорожував взимку, ви можете на моєму каналі.
А перша зарядка у нас буде на розрекламованому найбільшому хабі ВОГ. Це на Житомирській трасі біля Житомира. Але відгуки саме про зарядний хаб дуже негативні. Багато пишуть, що не можуть зарядитися і проблеми. А ми зараз перевіримо і подивимося, що це таке. А поки шукаємо зарядки. А ось через дорогу є інший ВОГ. Туди, мабуть, відправляють працівників, які в чомусь провинилися з цього ВОГу. Ось і виходить, що серед усіх зарядок працює тільки 2 CCS 2. Ще станція там, де 2 CCS зовсім не працює. По Чадему не знаю, нікого немає. І ще ці китайські GBT є. Ну, тут уже черга на них. Ну, і зрештою вирішили не чекати, а просто поїхати на іншу зарядну станцію, зробити невеликий круг, заїхати в Житомир.
А ще у цього дивного оператора зарядок немає додатку. Все відбувається через браузер та дуже багато поганих відгуків на PlugShare.
Не вдалося нам зацінити цю заправку зсередині, тому що на заправці зарядка не працювала. А я хочу спробувати зарядитися на Глобалі в Житомирі, там, де до оновлення в мене не працювала зарядка. Заодно побачимо, допомогло оновлення чи ні. Приїхав в Житомирі на Глобал, ось тут у нас зарядочка біля Глобалу, там ще є зарядка, повільні зарядки з тієї сторони. Тут у нас є Чадемо та CCS 2. Минулий раз в мене не вийшло зарядитися, ні одна станція не працювала швидких зарядок для моєї машини. Зараз спробуємо ще раз. Ось, побачила зарядку. Тиснемо почати. Клацає.
І, здається, зарядка пішла. І ось, зарядка пішла. І це означає, що дійсно прошивка має вплив на це все. І коли в минулий раз в мене не виходило заряджатися, паралельно інші машини могли заряджатися. І була проблема саме в прошивці. І зі швидкістю зарядки все добре. 45 кВт на годину – це пристойна швидкість. А проїхали ми 188 кілометрів, і витрата в нас була 13 кілометрів на сотню зі середньою швидкістю 52 кілометри на годину. Витрата тільки по трасі була 13,5, це на швидкості 90 км на годину. Температура була від 13 до 15 градусів тепла, тому було дуже комфортно. І коли ми доїхали вже до цієї зарядки, в нас залишалось 13,5%. Після 80% заряду швидкість почала падати. Вже в нас 88, 32 кВт потужність зараз. Зарядили ми 22,5 кВт і обійшлося в 341 гривню 62 копійки. Витратили ми часу 30 хвилин. Тому вимикаємо і їдемо далі. У робочі години це дуже зручна зарядка, тому що тут є торговий центр, є магазини, є там супермаркет і є Макдональдс, в якому можна трошечки поїсти. І ось трохи далі ще зарядок, подивіться скільки.
До речі, в Житомирі дуже багато зарядок і всі вони вільні.
До речі, дуже цікава штука про Житомир. Виявляється, тут стільки електромобілів, скільки я, мабуть, в Києві не бачив. Прямо на кожному кроці їде то Тесла, то Зоя, то БМВ. Дуже багато ліфів.
Я дуже радий, що заїхали в Житомир. На об'їзді ми не втратили багато часу і це швидше, ніж стояти у черзі. У Вінницю ми прибули о 8 вечора. Проїхали 319 кілометрів, залишився 31%.
Приїхали на наступну локацію, це зарядка на заправці ВОГ. І що саме приємне, прямо біля входу знаходиться зарядка.
Тут зарядна станція запустилася з четвертого разу, але все запрацювало і пішло. Зарядили ми 19 кВт, і це 95,5%. А на заправці мені стало дуже погано, і ми вирішили заночувати в готелі. Ось такий готель, він недорогий і досить комфортний, хоча я мало чого пам'ятаю. До ранку мені краще не стало, тому ми вирішили повернутися до Києва. Починаючи з вечірньої зарядки, я не міг кермувати автомобілем, тому я перемістився на місце пасажира. А якість доріг заставляла мене страждати всю дорогу. На зворотньому шляху ми заїхали на ОККО, не заїжджали вже в Житомир. Тут зарядна станція від Тока. І є багато станцій для зарядки. А ще чомусь постійно саме тут заряджається багато Тесл. По швидкісним роз'ємам тут декілька CCS 2 та Чадемо. Загалом проїхали 476 км загальною витратою 12,6, а залишок 28%. Зарядили ми 18 кВт за 24 хвилини. На зворотньому шляху вже тримали 110 км на годину, тому що дуже хотілося вже потрапити додому. А я точно був впевнений, що заряда вистачить і ще навіть залишиться. І хоч подорожі не вийшло, ми не побачили ні замків, не доїхали до Чернівців. Єдиний позитивний момент в цьому відео – це те, що вдалося записати цей відеоролик. Тож підтримайте лайком та підпишіться. За поїздку подолали 612 кілометрів. Середня витрата 13 кВт на сотню і залишилося ще 19%. Прогнозую, що 43 кілометра, а сьогоднішня витрата по трасі 13,8. А це фіаско я просто так не залишу і скоро вже знову поїду у поїздку. Ставте вподобайки, підписуйтесь і донатьте на ЗСУ. І пам'ятайте, все буде Україна!